Мир вам, брати і сестри. Зачитаємо слова, які записані 1 Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. Тимофія 3,16. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом. Ангелам показався, проповіданий був між народами, увірувано в нього в світі, він у славі вознісся. І друге місце вже було зачитано сьогодні, Ісая, 9 розділ, 8 розділ з 5 вірша. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддя та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить до цього місця. Хвала і подяка, дорогі всі присутні, жителі села Перебиківці, брати, сестри, що знову сьогодні милість Господня проявилася до нас, і ми прожили, переночували цю ніч, піднялися від сна під мирним небом. Слава Богу за це. Ви знаєте, я спокійно йшов, їхав сюди, бо я не планував проповідувати. Але так як один із зятів трохи підставив мене, не приїхав, то брат пресвітер говорить, що твоя черга. Брати і сестри, хотілося б звернути увагу на те, що ми з вами зачитали. Ми з вами зачитали перше місце Тимофія, і там говориться, що без сумніву це велика таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився на цю землю, той був оправданий духом. І це і дійсно так. Ви знаєте, Хотів би також вас у цей день Різдва, щоб не забути, хотів би також вас привітати з Різдвом Христовим. Нехай Господь вас благословить. Як вже було сказано переді мною, це Різдво, воно є необично для кожного із нас. Ми вчора з дружиною, проїжджаючи вже пізно ввечері, проїхалися селом, ми ніде не могли побачити, щоб горіли гірлянди. Я не знаю, може, у вас горять. У нас ніде цього немає. І я сказав до неї, ми їхали з гостей від тата, я їй сказав: бачиш, яке Різдво цей рік, навіть немає гірляндів. І воно правильно, брати і сестри, що їх немає. Того, що в країні є війна. Але хотів би повернутися до того, що ми з вами прочитали. Дійсно, народження нашого Спасителя Ісуса Христа – це є велика тайна. Це є велика тайна, і нашим людським простим умом це неможливо осягнути. Тільки вірою в Ісуса Христа. Того, що наш Спаситель Ісус Христос, наш Господь, наш Бог, прийшов на цю землю в образі людини. Він прийшов у цей світ, який був погряз уже тоді у гріхах, в обрядах. Він прийшов у цей світ, щоб спасти неправедних. Прийшов, щоб спасти загиблих від гріхів їх. Він прийшов ради тих, хто визнає Його як Спасителем своїм, хто увірує в Нього, хто покається в своїх гріхах, той буде мати прощення, той буде мати спасіння, той буде мати усиновлення і буде мати життя вічне. Наш Спаситель Ісус Христос приніс самого себе у жертву на Голгофі. Він так полюбив цей світ, що пішов на Голгофу і віддав життя заради нас, щоб ми з вами могли мати спасіння і життя вічне. Тож хотілося б у цей час, коли ми святкуємо Різдво, хоча воно для нас необичне, але тут, у домі молитви, нехай, брати і сестри, дорогі всі присутні, щоб ми могли хоча б тут, на цім місці, возвишити наші голови, наші серця, наші душі і віддати йому шану, віддати йому хвалу, як то подобає. Бо тільки Він один достойний, наш Спаситель Ісус Христос, щоб ми схилили свої серця, свої голови, свої душі, свої коліна і прославили Його за все те, що Він посилає для нас. А ми маємо за що дякувати. Ми маємо за що дякувати, того, що ми є свідками, коли пишеться історія нашої країни, нашої області, Скрізь війна. Ми спокійно тут читаємо Слово Господнє, тепло, уют. Є за що дякувати, брати і сестри. Ми читали, що народження Ісуса Христа – це тайна. І дійсно це так. Тому що Він є той, котрий вічно сущий. Він є той, котрий був від початку, і йому нема кінця. Він є безначальний. Він є той, який не підвладний часу. Він є той, дорогі брати і сестри, котрий став, так умалив себе, прийшов на цю землю, став як людина, став подібний до мене і до кожного із нас. Отакий наш є Господь і Спаситель Ісус Христос. Як вже було сказано переді мною, Він народився не в палатах, не в пишних роддомах, з великими современними ремонтами. Ні, у убогих, простих яслях і від простої дівчини Марії. Він це зробив того, щоб до нього мав доступ кожний. І великий, і малий, і багатий, і бідний. Він зробив доступ для кожної людини. Він творець Всесвіту. Він творець усього видимого і невидимого. Народився у бідних яслях, у убогих яслях, у тім простім містечку Вифлеємі. Бог відвідав цей світ грішний, щоб врятувати мене, щоб врятувати кожного із нас від гріха, звільнити нас від влади смерти, за що Він і пішов на хрест. Тому хотів би наголосити для себе і для кожного, хто є присутній на цьому місці, дорогі всі присутні, Різдво Ісуса Христа – це є непросте свято. Різдво Ісуса Христа – це є особливе свято, особливо для тих, у чиїх серцях Він народився. І воно також є особливим для тих, котрі ще живі, здорові, котрих у грудях б'ється серце їхнє, але вони його ще не впустили в своє серце. Він сьогодні також у цей день Різдва хоче завітати, дорога душа, і в твоє серце, лиш ти його відкрий. Він ніколи не вламлюється туди. Він стукає і добровільно хоче бути господарем твого серця. Він добровільно хоче вечеряти з тобою. Тільки, дорога душа, не заглушай цей поклик, коли ти чуєш у своїм серці. Сьогодні, як я вже говорив, ми переживаємо з вами Дуже складний час. Сьогодні не десь війна, а в нашій країні. І ви знаєте, ми з вами будемо відверті один перед одним, перед Богом. Ми десь усі сконцентровані, наша увага, що буде далі, як вирішаться проблеми. Зеленський поїхав в Америку, той Путін поїхав до Лукашенка. І ми всі думаємо, як буде далі. Чи будуть приміняти ядерне оружие. І будемо відверті, ми над цим розмишляємо, брати і сестри. Але нам, як дітям Божим, котрі бачать, як відбуваються такі події, за якими ми не успіваємо далі слідкувати, ми маємо розуміти і ніколи не забувати, що все контролює той, котрий створив Всесвіт, котрий є цар царів, котрий є безначальний і безкінечний, котрий є князь миру. Ви знаєте, ми маємо у своєму житті також пам'ятати, що Він є, як ми читали з вами Ісая, Він є дивний порадник. Він є той, дорогі брати і сестри, котрий є Бог сильний. І там в кінці останні слова: Він є Отець вічності і князь миру. Як хотілося б, щоб я і ви у своєму житті могли не звертати особливу увагу на те, що відбувається навіть у нашій державі, до чого прикутий весь світ, щоб ми могли більше звертати увагу, чи готовий я до зустрічі з ним, чи готовий я до зустрічі, коли життя моє прерветься з моїм Спасителем Ісусом Христом. Де я буду вічність проводити? Чи дійсно Він є володар мого серця? Чи дійсно Він там панує? Чи, можливо, Він за дверима мого серця? Це є важливі запитання для кожного із нас. Тож хотілося б наголосити для кожного із нас, щоб ми у своєму житті могли віддавати вирішення усіх проблем, які трапляються у нашому житті на цій землі Йому. Щоб ми довірялися Йому, щоб ми просили у Нього у молитві, щоб Господь зберігав наше життя в своїй руці. І коли Він дасть мир нашій країні, тільки тоді запанує мир. Не залежить це від Америки, не залежить це від Росії чи Європи. Всі ми розуміємо, як християни, якщо Господь зробить мир, тоді дійсно буде мир. Того, що Слово Господнє говорить, що Він є князь миру.
І в ці різдвяні дні хотів би наголосити, в ці святкові дні, нехай Господь буде, Господу нехай буде у цей святковий різдвяний день, в ці дні, які ми святкуємо, нехай буде особлива честь з наших уст, щоб наші уста не мовчали, нехай буде особлива слава для Нього, нехай ім'я Господнє і навіть у цей час війни, нехай воно лунає з наших уст, хвала Йому в селах і в містах. Нехай діти Його славлять Його піснями про народження. Нехай у ці різдвяні свята це є важливо для кожного із нас. Нехай в ці різдвяні свята ще багато людей не впустять свій шанс, а щоб могли ще багато людей упустити Ісуса Христа в своє серце, щоб Він був там хазяїн. Дорогі добрі люди, жителі села Перебиківці, нехай Господь вас благословить, бо Він вас любить, Він любить вас щирою любов'ю, і Він хоче, щоб ви також у своєму житті могли бути там, де Він. Він також хоче, щоб ви проводили життя вічне з Ним на небесах. Нехай у ці різдвяні дні, свята, Господь допоможе вам, коли будете чути голос Духа Святого. Не відкиньте цей голос. Нехай удалить Господь усі прегради, які заважають вам прийти до Нього, щоб ви могли покаятися і отримати спасіння і життя вічне. Богу нехай буде шана, поклін навіки. Амінь.